Мене звуть Марина Воронюк, і наша зустріч з тобою не випадковість. Це заплановано було вищими силами, творцем, енергіями, називай як хочеш, але це факт. Тому що в певний період мого життя, коли на мене темними сірими тучами напало безсилля, депресія, нерозуміння, куди я йду, чого я хочу, звідки черпати енергію взагалі, які бажання, про бажання і не могло йти і слова ніякого, коли ти залишаєшся в чужій країні, без візи, без чоловіка, без грошей, з дитиною на руках, з собакою, і тобі потрібно виживати, просто виживати. І саме в цей період створився просто нереально крутий трансформаційний продукт, який я назвала «Я є». Коли я зробила розворот на себе, прислухалась до себе, війшла в поле духу, в чистий істочник Творця, зібравшися до кучі, напрацювавши в собі опори цілісні, тобто створила певні інструменти, які допомогли мрію, яка десь там літала в облаках, притягнути до себе, створити її в цій матеріальній реальності, чітко розмежувавши, розпланувавши кожне бажання, перетворивши на кожну маленьку дію вже сьогодні, маленький крок, який наближає мене до цієї мрії, життя моєї мрії. І от в цей момент створився прекрасний продукт, який допоможе і трансформувати твоє життя. І допоможе не просрати втілення твоєї душі в цьому тілі. Долучайся, переходь на мою сторінку, і ти дізнаєшся всі подробиці.